Я коротко буду читать Слово Божие и немного вам рассуждать. Евангелие от Луки, четырнадцатая глава. Такие слова читаю. Услышав это, некто из возлежащих с ним сказал ему: «Блажен, кто вкусит хлеба в Царстве Божьем». Христос говорив речь, і один із слушающих ублажає того, хто вкусить хліб в Царстві Божем. Браття і сестри, блажен тот, хто вкусить хліб в Царстві Божем. Який там хліб буде, хто представляє, але Слово Боже нам говорить, що там будуть їсти плоди, які будуть там в небі сказано, побеждающему дам кушать от древа жизни. Но давайте будемо слухати дальше, що Христос отвечає на ці слова. Он же сказал ему: один человек сделал большой пир или ужин и звал многих. И когда наступило время ужина, послал рабов своих сказать званым: идите и вкушайте приготовленный вам ужин. И начали все как бы извиняться. Извиняться и начали говорить один за другим. Один каже: я купив п'ять пар волов, і треба мені їх іспитати. Сьогодні волов нема. Сьогодні купляють не п'ять пар, а, мабуть, двісті пар сразу в машині волячої сили або більше. Но поміняли то призыв, который Христос сказав или призиває на земное, на воли, міняє пир Божий, который приготовлен, приготовлений хазяїн, подобляється пиру Божому, міняє на земное. Другой сказав: я женився. А той сказав третю причину. І всіх знайшлась причина. І далі Христос говорить такі слова. Другой сказал: я купил пять пар волов. Третий сказал: я женился, потому не могу прийти. И, возвра... и возвратившись, рабы те сказали. Минаю несколько стишків, читаю ниже. Господь сказал рабу: пойди по дорогам, по изгородям, переулкам и зови всех, хромых, слепых, увечных. И тот пошел, звав, и наполнился дом. Тому сказано в Слові Божому, Бог зве всіх, Бог зве всіх, але не всі відповідають на зов Ісуса Христа или на призыв Його. Дальше читаю. С ним шло множество народа, и он, обратившись, сказал: если кто приходит ко мне и не возненавидит, я другого евангелиста буду цитировать слова, хто йде за мною і возлюбить більше батька, матір, жену, дітей, як мене, недостоїн мене. Заметьте, іде за Христом. Ви чуєте? Іде за Христом, но недостоїн. Можна всю жизнь йти і думати, я буду вкушать пищу в Царстві Небесному, но, но не іде так, як велить Бог. Що то його манить, що то його держить. І сказано, любить кого-то или чого-то більше, як Бога. І каже, хто не откажеться всього, даже в самой жизни не може бути моїм учеником. Брати, сестри, от чого ж ми відказуємося? А може ми так привикли або приросли до земного, що ми не можемо відказатися. Нам хочеться побільше, нам хочеться покраще, нам хочеться приобретати і убогащатися і тому подобное. Не може бути моїм учеником, хто возлюбить що-то більше, як мене. Да, дійсно було время, коли оставляли браття, оставляли, оставляли. І обратим внимание, де сказано ниже на эти слова. Кто приходит ко мне? Приходять до Ісуса Христа, но, но ідуть, не несуть хрест. Ниже говорить, и кто не несет креста своего, не может быть моим учеником, не может достигнуть Царства Божого, а йде за Христом, а йде за Христом, а Христа тяжести, гонения, преследования и унижения не хоче терпіть, не хоче, щоб смиратися, не хоче, щоб умолятися, або щоб його умоляли, поносили і злословили. І, знаєте, иной раз мирських, которых ми зовемо до Господа, говорять, а хто може це ісполнить, хто може виконати те, що написано, і оставить все. Давайте обратимо внимание на Слово Божие, де говориться, люди ради Бога оставляли. Обращаем внимание, в Старом Завете говорится за Авраама. Авраам при батьку живе, І вже, як сказати, був і женатий, і вдруг являється йому Бог та й каже: "Авраам, остав усе і іди туди, куди я тебе посилаю, в другі міста". Я не думаю, що Бог йому поясняв, що я тебе буду хранити, благословляти. Авраам подимається і йде. Бог сказав: "Я йду туди, куди мене Бог веде". І Авраам, Авраам нелегко було йому оставити все і пішов. Пішов, і ми знаємо, став отцом всіх віруючих, всіх тех, які повірили в Бога або довіряються. Авраам називається отцом множества даже народов, оставив. Другого ми споминаємо мужа Божого Мойсей. Заметьте, де Мойсей був і при яких условиях жив. Дочь фараонова, цара єгипетського, взяла його в корзинки, коли прятала його мама, і сказала: "Це мій", по-ньому називається мой сей, по-русскому, по-українському це мій. І Мойсей вирос, живе в большій роскоші. І, можна сказати, кандидат у царі, наследник после фараона. Но сказано Слово Боже, Мойсей лучше захотів страдать с народом Божьим, нежели мать временное богатство или временную славу. Оставив, оставив дом фараона, оставив все и уш- пошел. И пристал до одного із жителей вже другої местности, і, як ви знаєте, такой, як намісник цара, стає пастухом. сорок років пасе овечки у тестя свого. І являється йому Бог. Браття, сестри, ради спасіння, ради того, щоб вкушати пищу в Царстві Небесному, нам треба думати, щоб не бути прилиплим до земного. Не почитав Мойсей чим-то дорогим те, що він мав ради Бога. Лучше захотів страдати з народом Божим. Не каже, що будь вождем. Я не думаю, що Мойсей знав або наперед представляв, що він буде вождем народу Божого. Страдать буду. Страдать буду з народом Божим. Не каже, буду вести народ Божий, но ради його рішення, ради того, що він оставляє земное, славу, земное, можна сказати, величие, Бог робить його великим чоловіком, стає впоследствии вождем народа Божого. Так Бог благословляє тех, які ради Бога оставляють все. Ми можемо наводити багато примірів за тих людей, які йшли за Христом, оставляє все. Оставляє все. Даже ученики, які вже в Новому Завете читаємо, однажды до Христа говорять: «Учитель, вот мы оставили все. Что же нам будет?» Брати і сестри, нам надо знать, що нам буде, і думать, і мечтать, що ж нам буде, якщо ми оставляємо. Буває так, буває так, що хата старенька, вишня під хатою, і люди не, хоті, не хочуть оставляти, або не хотіли. Буває так, що прекрасні дома, хороми оставляли, оставляли ради Бога і розрушали. Я знаю історію, друзі, не можу сьогодні вспомнити, де <clears throat> во время гонений, коли були великі гонення для народу Божого, приїхали подводами до пресвітера, додому і починають розбирати хату. Снопками хата була покрита, вилазять і зривають снопки. Приказ розібрати його хату. А він вийшов да каже: «Хлопці, да раніше підіть, поп'єте чаю у мене. Ви вже втом, ви вже втомилися, мо не снідали». Не роптав, не ругався з ними або не обзивав всякими словами. Ідіть поїсте, брати і сестри, хай Бог поможе. Споминаю ще одного брата, якого я дуже добре знаю, може, і хто-то з вас знає. В Дубровці був такий старенький брат Сівов. І він розказує, він був врачом в ті трудні времена, коли люди не мали пищі і прекрасної одежі. А він, як врач, получав якусь зарплату, купив собі костюм та й іде. І каже, виходить один, а затем другой навстречу йому да, останавливають. «О, слухай, тебе неплохие штани». Он каже: «Да неплохие, хорошие. А ну скидай». Кидають йому старенькие. Він скидає. Скидає, значить, І вже вони готові відпустити, він каже: "Хлопці, та зачем розпоровувати костюм? Возьмите жакет мой". А вони посмотрят, да, дійсно, ще й жакет же, а йому просто Бог їм закрив глаза. Скидає, забирають і жакета. Каже, я настільки радувався, що дав мені Бог сили встоять. Але пройшло время, Бог йому возвратив багато більше. Хто ради мене оставить, в этой жизни получить во сто крат. Во сто крат. Скільки ми, я колись в Дідовичах жив у тьоті, при, тобто приходимо з собрання з Груда, а во дворі один молодой брат, ми навіть не знаємо, де то з Западної України, стали знайомитися і говорить. Я, каже, уїжджав, ну, вербов, завербувався десь, уїжджав з дому, мене випровожали гулянка, п'янка, тому подобне. Але, каже, я там, де вже поїхав, познав Бога. І приїхав додому, чи в отпуск, чи на зовсім не буду вже твердити, та й каже, опять батьки бутилку на, на стол і то другое. Він каже, я не буду пити. Як? Я познав Бога. І на його так поставили. Раз ти не будеш пити, і ти познав Бога, вон з хати. І він каже, я оставив і пішов, оставив батька, оставив маму. Хто возлюбить більше, отца или мать, недостоин меня. Він возлюбив більше Бога. Брати, ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що з нами буде. Особо з молодими з вами. Не знаємо, що буде. Може бути, і нам придеться стати на повний рост за истину Божу, за спасение личное, оставить все. Кто оставит ради меня, получу, получит в этой жизни во сто крат, а в жизни, то есть в вечности, вечности, будущую вечную жизнь. Читаем Слово Божие дальше или анализируем. Были и такие. Вы знаете, что апостол Павел, кажись, Колоссянам, говорит, приветствуют вас. Тот, тот приветствует вас, Димас, который вместе со мною. Кажется, даже в узах Димас був. А вже коли пише послання Тимофею, говорить, Димас возлюбив нинішній век, оставив мене і возлюбив нинішній век. Брати, сестри, можна в якій-то мірі даже зробити несколько шагов, а може даже більше за Христом, но встречаємо трудності або дивимося вокруг нас на прелести мира І оставляє Дімас Павла, оставляє служення Богу, возлюбив нинішній век. Христос каже, не любите мира, не то, что в мире, все, что в мире, похоть плоти, похоть очей, гордость житейская. Мы не можем оставить иной раз даже внешности мирської, которую на себе надіваємо. Ми не можемо. Ми не можемо показати, що ми християни. Нам не хочеться це вставляти. Нам хочеться бути подобними, як мир, щоб нас не, над нами не сміялись, щоб нас не унижали, буду ходити, як прочие. Не знаю, куди ми дійдемо. Не знаю. Я хотів би, брати і сестри, достигнути вічної житті сам і вам того, щоб нам Бог поміг достигнути вічної житті. Але на це треба кое-що оставить, оставить і не любить. Ви знаєте, читаємо книгу Ісуса Навина. Кажеться, Ахан, котрий побачив слиток, там золота, ще що-то, і взяв тихенько. І поражає Бог ізраїльський народ, який вийшли війною на невеличкий город. Падає тридцять шість чоловік убитих з ізраїльського народу. Ісус Навин падає перед Богом і вопіє до Бога: Боже, для чого ти нас вивів, щоб погубити? А Бог каже, почему ти вопієш? Грех в стані. Поэтому я не можу бути з вами. Брати милые мої, сестри дорогие, грех в стані, Бог не може бути. Если в нашій церкві грех, Бог не може нас благословляти. Сьогодні брат Петя вначале говорив о силі благодаті, щоб Бог пребував. Если ми не освятимося, страдаємо ми і страдає народ Божий. Я часто вспоминаю нашого в селі одного хлопця, який прийшов з армії, будучи, ну, матросом. Каже, однажды один моряк сів на бочку, яка з порохом, і витащив сигарету і курить. А каже, я йому говорю: слухай, якщо ти не жалієш себе, пожалій нас. Зараз іскра і взлетим всі в воздух, і корабль піде на дно. Брати, жалійте друг друга. Жалійте ваш гріх і мій гріх не дає благословення для церкви. Ми думаємо так, якщо в стані грех, не можу бути з вами, тому що в стані грех. І Бог не каже, іди, Ахан согрішив, Ахан узяв заклятоє. Бог каже, що грех, а ти работай, служитель народа Божого, работай.
Кидає жребий Ісус Навин, падає жребий на колено, дальше падає, дальше жребий кидає, падає на родство, дальше на сім'ю. Ахан мовчить, Ахан мовчить. Дальше в сім'ї падає, той жребий на сімейство і падає на Ахана. Чим ти согрішив, син мой? Питає Ісус Навин. Він каже, мені полюбилося. Мені полюбилося золото, полюбилося та синахарімська, яка там одежа, і я взяв. Вивели, побили його, побили всю сім'ю, тому що гріх іскоріняється. І Бог далі дає победу ізраїльському народу. Брати, брати, хай вам Бог поможе мені. Не таїть гріха. Не приходьте з гріхом у церкву, не сповідавши, пожалійте церкву, пожалійте народ Божий, щоб Бог перебував з нами. Нам треба освящення, чистота. І ще раз повторяю ці слова. Не можу бути серед вас. Бог каже, гріх серед вас. Тому, брати і сестри, багато людей сьогодні, як я й сказав, Дімас возлюбив нинішній век. Другие, котрі не розсталися з гріхом, приходять з гріхом у церкву, а затем церква страдає. І далі як буде вже зі спасінням, то вже конець покаже. Читаємо ще такі слова, де сказано, Ананія і Сапфіра возлюбили також багатство, їх ніхто не принуждав. Ананія, Сапфіра, продайте імення, ніхто не принуждав, но треба похвалитися, треба себе, вибачте за таке, випучить, що я такий преданий, я продав усе імення і принес ногам апостолів. І Петр говорить, Ананія, за таку ціну ви продали? Видно, що сказав, все, що ми торгували, принесли. Неправда. Всяка неправда є гріх. Каже, що там такого? І Петр говорить, все, чим ви владіли, не ваше ли було. Ти мог прийти і сказати, Петр или там апостоли, ми продали за таку-то суму, але ми оставили для себе на чорний день. Та він не замедлив. Та він не замедлив ще чорний день. І поражає Бог Ананію, а затем і Сапфіру. Всяка неправда є гріх. Брати, скільки сьогодні в наших устах буває неправди, бо в житті.
Я скажу откровенно, даже такое, я не раз об этом говорю, я завтра до тебе приду, поможу. І завтра проходить, і позавтра приходить неділя і більше. Так нам говорили, вибачте, за дом милосердя, що там забор валиться. Я піду зроблю. До сьогоднішнього дня, я семи дні, дня там був, до сьогоднішнього дня дивишся і стидно. Сусіди кругом. Неправда, брати, неправда, великий гріх. Сказав, роби. Написано, якщо вийшло слово із уст, немедли исполнить його. Ми давали обіцяння Богу служить і перед Богом сохранить чистую совість. І якщо ми з чистою совістю йдемо до Бога, ми будемо вкушати хліб Царства Небесного. Будемо, якщо ми будемо жити святою жизнью. Поможи нам, Боже, благослови нас, Боже. І я не буду перед вами извиняться, як некоторые из братьев, извините, я не буду извиняться. Я говорю то, що написано, а ваше право принимать или ужесточаться. Принимаєте, кайтеся, Бог буде благословлять вас. Ожесточаєтеся, ждіть, о чому нам брат говорив, де сказано, будучи судимы, щоб не быть осужденны с миром. Будем ждать, будем ждать, если мы будем ужесточаться, коли нам подсказують, коли нас, коли нас обличають, будемо судитися з миром. І тоді, друзі, буде очень печально, очень печально. Хай нас Бог благословить, хай нам Бог поможе жити святою жизнью і быть в служении и в жизни четкими и верными. Сказав, немедли исполнить. Да, я говорю откровенно, я не скажу, я совершен, но лукавства не маю. Я свободно говорю. І хитрості не маю. Не маю користі, щоб кому-то угодить із-за вигоди. Храни мене, Боже. Храни мене, Боже. І можу перед Богом, перед вами підняти руки. Руки мої чисті від ваших грошей, від ваших, як сказати, благотворительностей. Руки мої чисті. Я свободен від этого. Хочу достигнути Царства Божого. А ви кожен за себе думайте. Хай Бог поможе нам, об этом молимося. Амінь.